Нам кажуть, у сучасному світі можливостей більше, ніж будь-коли. Хочеш, влаштовуйся в Google, Apple чи Amazon, і твоя кар'єра піде вгору. Не хочеш працювати на корпорацію? Тоді, будь ласка, будь блогером, збирай мільйони підписників і живи в розкоші. А якщо раптом грошей не вистачає, бери iPhone у кредит, новий iPad чи навіть продукти в розстрочку, бо так зараз роблять усі.
А я от взяла свій бургер теж у кредит. Дякую, золотий час можливостей.
І от саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити. Чи справді ми живемо у цей час можливостей, свободи і достатку?
Чи наше покоління стало найбільшою жертвою обману?
А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора.
А ви на каналі Приємний вечір.
Разом з Мартік. Підписуйтесь на наші канали.
Ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь на нас у інших соцмережах.
Як часто нам ставлять у приклад роботу у великих корпораціях? Мовляв, там стабільність, повний соцпакет, безкоштовні обіди і ще й окремі кімнати для сну прямо на роботі.
Або ще крутіше, як у Airbnb, кожному співробітнику дають дві тисячі доларів на рік, щоб подорожувати світом, жити в будинках і з їхньої ж платформи.
Звучить як життя мрії, правда ж? Але реальність зовсім зовсім інша. Вигорання, овертайми і масові скорочення. Так-так, такі проблеми існують не тільки в Україні.
Просто уявіть, ви влаштовуєтесь у Google, що вже в принципі звучить як вершина кар'єри. Ви працюєте там роками, будуєте плани, розповідаєте друзям, що ваша мрія здійснилася. А потім бац, вас скорочують. І не тільки вас, а ще дванадцять тисяч співробітників по всьому світу.
У мене є неприємні новини. Ми вирішили скоротити нашу робочу силу приблизно на дванадцять тисяч посад. Ми вже надіслали окремий електронний лист працівникам у С Ш А, яких це стосується. В інших країнах цей процес триватиме довше через місцеве законодавство та практику.
Просто уявіть, одним днем компанія скоротила шість і чотири відсотка усіх працівників, що насправді дуже багато. Ну і причина таким масовим скороченням, напевно, цілком очевидна і дуже сучасна. Компанія говорить, що рішення про скорочення було прийнято внаслідок нової економічної реальності і переспрямування ресурсів до пріоритетів, зокрема штучного інтелекту.
Простіше кажучи, Google вирішив, що пора переставати платити реальним людям за ті процеси, які можна оптимізувати. І що цікаво, в листі зазначено, що іноді десь треба скоротити, щоб в іншому відділі стало краще. А в цілому все на благо компанії.
До речі, тут Google не щадив нікого, і під звільнення потрапили навіть топові керівники відділів, які отримували зарплатню приблизно від п'ятисот тисяч доларів до одного мільйону на рік, та працівники із високими показниками продуктивності. І що ще неприємніше у цій ситуації, як саме вони дізнались про звільнення.
Джеремі Джослін – це інженер компанії, який віддав двадцять років життя цій роботі, дізнався про своє звільнення через електронну пошту.
Це був справжній ляпас. Хотів би мати можливість попрощатися з усіма особисто.
Елізабет Харт, старший менеджер з маркетингу компанії Google Ads, яка працювала в компанії з дві тисячі сьомого року, написала в LinkedIn, що дізналась про своє звільнення, коли перевірила телефон у п'ятницю вранці. Там і побачила сповіщення про те, що її корпоративний доступ закінчився, а також статтю в New York Times про масові скорочення в Google.
Серед людей, яких звільнили, були і українці. І от що вони кажуть.
У п'ятницю минулого тижня в мене пропав доступ до внутрішніх систем Google. Коли почала питати в колег, виявилось, що в більшості схожа ситуація. Наш менеджер теж не знав причини. Ми навіть жартували, що, можливо, нас скоротили і просто забули повідомити, а потім прочитали в новинах, що Google оголосив про скорочення дванадцяти тисяч працівників і до кінця дня вже отримали офіційне підтвердження, що потрапили під скорочення.
В команді Мар'яни звільнили аж шістдесят відсотків працівників. Як говорить сама дівчина, їй жаль було втратити роботу, яку вона дійсно любила. Але ще неприємніше, що їй і команді довелось в терміновому порядку вирішувати проблеми з візами, адже робоча віза після звільнення перестає бути актуальною.
І якщо ви думаєте, що Google – це єдина компанія, яка так масово звільнила людей, то ні. За неповний січень двадцять третього двісті двадцять дев'ять фірм, включно з Meta, Amazon, Stripe, попрощалися із майже сімдесятьма тисячами. А у двадцять четвертому масові скорочення ще продовжились.
От уявіть, зараз ви вчитесь в універі, опановуєте нову професію, а через п'ять років цю ж роботу вже буде робити робот. І все, що залишиться вам, це тільки навчити його робити все ще швидше.
От ти зараз жартуєш? А, це я. От ти зараз жартуєш. Ну, от ти зараз жартуєш, але це взагалі не смішно, бо такі прецеденти вже були. Багато хто з нас точно грав у популярну гру Candy Crush. Студія King, яка її розробляла, дала завдання своїм айтішникам розробити процеси оптимізації роботи. Ну, ті працювали декілька місяців над цим. І знаєш що?
Що, їх замінили на роботів?
Ну, фактично так. Частину співробітників звільнили і замінили тими самими ей ай інструментами, які вони ж і створили. Це буквально сюжет із «Чорного зеркала». Ну, типу, ти пишеш код, а потім він підписує <laughs> твоє звільнення.
І знаєте, от найгірше те, що вхід у будь-яку професію вже стає дедалі складнішим, бо саме завдання для новачків першими віддають штучному інтелекту. Тобі треба бути професіоналом із багаторічним досвідом, щоб тебе взагалі взяли на роботу в компанію. А це, ну можете уявити, капець як ускладнює життя молодим людям.
Ну, тобто ілюзія розбита, корпорації більше не про мрії, а про оптимізацію. І поки ми уявляємо комфортні офіси з мільйоном приколів, реальність така, що твоє місце завтра може зайняти алгоритми.
Після реально невтішних слів про штучний інтелект закрадається думка. Ну от блогерів, ну, як нас з тобою, наприклад, ніхто ніколи не замінить. Більш того, що не подивишся, саме блогери зараз успішні з грошима, подорожами і рекламами.
Ти заробляєш мільйон з блогу?
Ні, не заробляю ти.
Тоже ні? Ну, ну, да.
Ми якісь неуспішні.
Все попереду, все попереду.
<laughs> Все попереду.
Але давайте заглянемо правді у вічі. Часто те, що демонструється в сторіс, ідеальних і також рілсах, ніщо більше як обман.
Буквально нещодавно в Британії відбувся масштабний скандал з блогером, який називає себе Кардашяном з Чеширу. Джек Воткін – це двадцятишестирічний хлопець, який до кінчиків пальців просочений розкішшю. Його навіть у дві тисячі шістнадцятому році публікували в інстаграм-аккаунті Rich Kids, що означає реально почесний статус, супер, luxury, люкс багатої дитини.
Але б не розповідали ми про нього, якби все було так просто. Насправді Джек ніякий не багатій. Все простіше. Він набрався боргів, щоб демонструвати розкішний спосіб життя в Інстаграм.
Схема була така. Джек переконав усіх своїх рідних і друзів у тому, що в нього є неймовірна крута ідея для його бізнесу, а саме перепродаж сумок Hermes. А ви знаєте, що ці сумки у перепродажі коштують два-три рази дорожче, ніж нові. А отже, є реальний шанс, що ці інвестиції себе можуть окупити. Під цю легенду почали позичати гроші друзі, підписники і навіть власний батько.
Загальна сума склала понад сто дев'яносто п'ять тисяч фунтів стерлінгів. І як можна догадатись, своїх грошей інвестори більше ніколи і не побачили. Замість бізнесу Джек просто спускав ці гроші на ресторани, брендовий одяг і дорогий відпочинок. Все для того, аби здаватися в інтернеті супербагатієм.
Це все була брехня. Більшість товарів і прибутків так і не матеріалізувалися, а позики так і не були повністю погашені.
І що дуже важливо, ця історія не завершилась на гучному викритті способу життя Джека. На нього подали заяву до поліції, де він навіть визнав себе винним за шести пунктами обвинувачення з дев'яти. І скоро над ним пройде суд, який і вирішить, яке саме покарання за свій обман понесе цей інфлюєнсер.
В Україні ж історія з багатством у блогерів працює, ну, трошки інакше. У нас немає складних шахрайських схем, проте є реклама. Казино. <laughs> База, за, як, за яку платять дуже і дуже добре.
База.
Реклама казино. Ты рекламируешь казино. Смотри, ну просто люди играют и проигрывают деньги.
Да.
Розкажи твоє відношення до реклами казино. Ти рекламуєш казино.
Абсолютно нейтрально.
Ну нащо?
А, а чо ні?
Тут я повинна вам чесно зізнатися, що на цей гачок навіть потрапляю я сама, ну, з періодичною якоюсь активністю. От дивишся, блогер твого віку, і ніби ви стартували в кар'єрі однаково. Я думаю, в тебе також це буває.
Так, так.
Тільки в нього вже третя квартира, четверта машина і польоти виключно бізнес-класом. І бажано ще, щоб шампусик був якогось там, <laughs> і, і чорна ікра.
Ну, по базі, та-та-та-та.
Наприклад, як вже скандальна блогерка Анна Алхім нещодавно придбала собі годинник за сто шістдесят тисяч євро.
Базовий мінімум.
<laughs> Ну, погодьтесь, навіть для дійсно заможної людини, ну, як, якось, ну, дуже така велика сума.
А потім ти дивишся глибше і бачиш постійну рекламу казино,
Я вам включаю видео. Я вам включаю видео.
мухоморів і любовні трикутники з депутатами. І розумієш, що ти на своєму чесному блогерстві далеко не заїдеш.
І таких прикладів в нашому інфопросторі, ну, безліч. Навіть після того, як ввели закон про заборону рекламу казино, блогерів це не зупиняє.
Хоча, погодьтесь, все ж таки покарання зараз ввели серйозне, і блогери буквально повинні віддати усі свої зароблені з казино гроші на штрафи, які на секундочку сягають п'яти мільйонів гривень.
Ще раз всім привіт. Багато із вас хто знає, багато хто не знає. Блогерку Таньку Гуску, тобто мене, оштрафували на чотири і вісім мільйона, про це вже гудить весь інтернет. Типу за рекламу казино. От. Но підписався, що зі мною не співпрацював. Но в мене питання, з чого тут взяти почти п'ять мільйонів? З чого?
Тільки цікаво, чому блогери не слідують своїм же порадам: покрути рулетку, виграй неймовірний приз і таке інше.
Ну що, вони не працюють, виходить.
Да?
<laughs> Ну, це питання, мабуть, залишиться риторичним. Але добре, якщо з грошима, ну, зрозуміло, що обман з достатком – це майже така база блогінгу, то, можливо, хоча б стосунки справжні.
На жаль, в інтернеті маніпулюють навіть таким. І ось реальний кейс з Австралії. Наречена з Мельбурна вийшла заміж за інфлюенсера. Точніше, вона думала, що вийшла. Насправді, це була неофіційна постанова, яку чоловік організував, аби підняти свою популярність в Інстаграм.
Вони познайомились у вересні дві тисячі двадцять третього через додаток для знайомств. Дівчина сприйняла це як справжню долю, швидко закохалась, вірила в їхнє майбутнє, і коли він зробив пропозицію, вона була впевнена, що це найщасливіший день у житті.
Тільки пропозиція була лише через три місяці після знайомства. Що вже повинно насторожити, а що дивніше, сама церемонія весілля була вже <laughs> наступного дня.
Як казав наречений, що він просто відчув, що ця австралійська дівчина його soulmate, і кохання було точно справжнім, тому він хотів одружитись якнайшвидше, в камерній атмосфері, без родичів і друзів.
Тільки запустити трансляцію в Інстаграм на його сімнадцять тисяч підписників, і це вже не так і камерно.
Тільки у підсумку через два роки їхнього щасливого шлюбу наречена приходить в суд і каже, що цей шлюб ніяк що інакше, як фікція для підписників. Як вона говорить, що спочатку вона, ну, реально вірила в історію кохання, а вже потім зрозуміла, що це просто обман.
А блогер все заперечував, мовляв, дівчина була обізнана, що буде відбуватись, і йшла на цю авантюру цілеспрямовано.
Ну і суд у дві тисячі двадцять п'ятому році просто анулював їх шлюб, вказавши, що поведінка блогера була оманливою, але, ну, не шахрайством.
І знаєш, досліджуючи такі історії у сучасному світі, розумієш, що такі кейси будуть траплятись все частіше.
Бо це не просто безпрецедентний випадок, а маркер нашого покоління.
Так, і насправді статистика трохи шокує. За опитуваннями American Survey Center, сорок чотири відсотки чоловіків Gen Z зізнались, що в підлітковому віці взагалі не мали жодного романтичного досвіду. А дослідження University College London показало, що з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік двадцять чотири відсотки чоловіків і тринадцять відсотків жінок віком від двадцяти двох до тридцяти чотирьох років не мали сексуальної активності взагалі.
І здогадайтесь з першого разу, хто винуватець. Ну, звісно, це додатки для знайомств. Замість того, щоб дати легкість у пошуках партнера, вони викликають розчарування. дев'яносто відсотків зумерів кажуть, що відчувають стрес і невдоволення від їх використання. Бо замість романтики ми маємо гостинг, поверхневість спілкування, відчуття занадто великого вибору і постійне порівняння себе з іншими профілями.
А я впевнена, що майже кожен проходив як мінімум через гостінг. Наприклад, ви листуєтесь у Tinder чи вже навіть сходили на побачення. Все виглядає добре, а потім, ну, ця людина просто зникає. Перестає відповідати на повідомлення, блокує або ігнорує. Тебе було таке?
Е, я не сиділа на Тіндері ніколи.
Реально?
Та? Ну, я розумію, про що ти говориш, я чула просто.
<laughs> Нічого, ти що, здорова ментальна людина?
Там мене там не було.
Оце та да. Це мої було шістнадцять, мої шістнадцять років. <laughs> Тобто людина була, а потім ніби випарувалась, залишивши тебе з купою запитань і без жодного закриття ситуації. Тож тепер ви як мінімум знаєте, що у цього явища є термін, що він не мудак, він гостер.
А тепер ще більше розчарування, а ну точніше реальність. Лише два з половиною відсотки мечів у додатках для знайомств перетворюються на значимі довгострокові стосунки. І в середньому люди витрачають близько восьми місяців на використання додатків для знайомств та перегляду майже чотирьох тисяч профілів, перш ніж знайти партнера. Тобто, щоб знайти реально хороші стосунки, потрібно виділити на пошук стільки ж часу і сил, скільки на повноцінну роботу.
Хоча, знаєш, успіх в дечому є. тридцять п'ять відсотків американців кажуть, що мали секс на першому побаченні після знайомства через додаток, що доволі великий показник, буквально, ну, третина людей. Ціль досягнута.
Але якщо дивитись глобально на ринок стосунків, то зумери в середньому дійсно стали пізніше зав'язувати романтичні відносини та починати статеве життя, ніж міленіали чи покоління Ікс у їхньому віці. У США кількість сексуально неактивних людей віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років зросла майже втричі з двотисячних років.
Але насправді тут є як і негатив, наприклад, те, що люди через занадто великий вибір стали ніби менше цінувати один одного і реальне спілкування, так і позитив, тому що для багатьох важливішим стає не мати пару, а мати емоційно здорові стосунки. Опитування показують, що зумери найчастіше розривають стосунки через токсичність, ніж минулі покоління. Тому це дійсно навіть непогано. Замість того, щоб терпіти партнера, який тебе не влаштовує, молоді люди обирають бути самотніми, проте в емоційному комфорті.
А ще зумери вирішили перевинайти вільні стосунки.
Тепер це називається situationships. Це такі стосунки ніби разом, а і ніби і ні. Щось між дружбою і романом. І цю межу ніхто не хоче переходити.
А також винайшли ще одне нове поняття – тексті... Текстін... Боже, тек...
Текст... Textinationships?
Textationship.
Textation.
Textation. Ага. А також винайшли ще одне нове поняття – textationship. Близько сімдесят відсотків зумерів вважають переписку у месенджерах частиною справжніх стосунків. Тобто стосунки, які існують майже виключно у чатах. Це, мабуть, придумали чисто інтроверти, щоб не виходити з дому.
Та не дивлячись на ці нові версії відносин та якусь позитивну динаміку, все ж проблема є. У США понад п'ятдесят відсотків зумерів кажуть, що відчувають себе самотнішими, ніж хотіли б, навіть якщо у них є друзі чи онлайн-зв'язки. Тож виходить парадокс. У нас в кишені мільйони потенційних партнерів, але замість легкості більше самотності. Ми покоління, яке має найбільший доступ до людей і водночас найбільший дефіцит справжніх стосунків.
І ось це якраз є та сама ілюзія. У стрічці все виглядає яскраво, романтично, класно, а в реальності гостинг, нескінчений свайп і відчуття, що кохання перетворилось просто на маркетинговий продукт.
А знаєте що? Є ще одна пастка, в яку нас загнали, і це кредити.
Так, і це вже не просто про квартири чи авто. Наше покоління бере кредити навіть на кросівки, айфони чи продукти в супермаркеті.
У світі після пандемії та під час інфляції різко зріс попит на сервіси розстрочки, так звані купи зараз та плати пізніше. Наш гігант в цьому плані – це, мабуть, швидко гроші і оплата частинами. Головна аудиторія – саме молодь, бо вони хочуть отримати річ одразу, а грошей ще немає.
І у нас взагалі зараз, на жаль, ця сфера мікрокредитування тільки розростається. Заборгованість українців за мікрокредитами станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року склала двадцять чотири і два мільярди гривень. Це вдвічі більше, ніж на початку повномасштабної війни. В основному люди беруть дійсно невеликі суми, ну прикинь, по три-п'ять тисяч гривень до зарплатні. Але зараз ситуація така, що все більше людей не встигають повернути борг вчасно. А коли починає капати відсоток і декілька тисяч перетворюються у десятки, то платити, ну, немає чим.
І тоді відбувається таке явище, як кредит на кредит. Дуже поширена практика насправді. Щоб погасити один мікрокредит, беруть інший. І це створює боргову спіраль.
А навіть якщо припустимо, ну припустимо, що ти не з такої сім'ї, як другі, і ти маєш ці гроші на айфон, то на тобі захочуть заробити ще зверху.
Це ти про той самий скандал, який був нещодавно, пов'язаний з новим телефоном в Одесі?
Так, так. Саме так, скандал спалахнув навколо покупки нового iPhone сімнадцять Pro Max за вісімдесят п'ять тисяч гривень, який клієнтка повністю оплатила заздалегідь онлайн. А коли жінка з сестрою прийшла забирати телефон у магазин, їй повідомили ще про обов'язкову умову – доплатити ще шістнадцять тисяч гривень за якісь там страховки, наклеїчки і так далі.
Коли дівчата відмовились оплачувати непотрібні послуги, то на них просто викликали охорону.
щоб виставити за двері. Сам магазин ніби приніс вибачення, і то не з першого разу.
Але що цікаво, серед коментаторів у Threads під такими дописами з'ясували, що під час спроби купити iPhone сімнадцять Pro Max клієнтам його були готові продати лише з обов'язковою страховкою у розмірі двадцять відсотків від вартості телефона. Консультанти, прикинь, навіть в магазині прямо показували покупцям чат з телеграму, де керівництво заборонило продавати нові телефони без страховки.
Самопроголошений податок на розкіш, або навіть якщо ти вже і хочеш купити дійсно дорогу річ, все одно тебе змушують витрачати ще, що провокує людей буквально залазити в борги.
До речі, в Україні зараз дійсно є величезні проблеми зі сферою кредитів. Але давайте взагалі подивимось на світ. Тому що в США був нещодавно дуже показовий гучний кейс, коли під час пандемії уряд дав так звані кредитні канікули на студентські позики. Кілька років молодим людям дозволяли не платити за навчання, що доволі класно, щоб вони могли спокійно пережити цю кризу. І це здавалось, ну, прям полегшенням для студентів. Але восени дві тисячі двадцять третього канікули закінчились і виплати відновились.
Уявіть масштаби. Студентська заборгованість у США перевищує один і шість трильйона доларів. І більшість цих боргів належить саме поколінню зумерів і молодим міленіалам. Коли відновили виплати, десятки тисяч одразу пішли у прострочку, бо за ці кілька років зросли ціни на оренду, продукти, транспорт, але зарплати не встигли за цим.
І щоб було ще зрозуміліше і наочніше, середня виплата за студентським кредитом становить близько чотирьохсот-п'ятисот доларів на місяць. Для багатьох, ну, це реально як друга оренда квартири. А якщо людина тільки починає свою кар'єру, отримує мінімальну зарплатню, то виплатити цей борг, ну, практично нереально. Хоча, знаєте, якщо викреслити сон з розпорядку дня <laughs> і знайти другу та третю роботу, то, в принципі, тоді можливо щось погасити.
У результаті кредити стали новою валютою нашого покоління. І навіть не валютою, а буквально базою. За опитуваннями, понад сімдесят відсотків зумерів вже користувалися кредитними картками, мікропозиками чи сервісами оплати частинами. Тобто для більшості з нас жити в борг стало нормою.
Так, але давайте так все-таки повернемось в реальність. Кредити самі по собі це не зло. Це інструмент, яким користується весь світ, від малого бізнесу до великих корпорацій. У нас навіть от ноут в кредит платимо.
Угу.
Неприємно, звісно, по десять тисяч віддавати.
<laughs> Ти розказувала.
<laughs> Але що робити? Але проблема, що в Україні, як в багатьох інших країнах, більшість людей беруть не на розвиток кредити, а на виживання. Це те, що відрізняє нас від країн зі стабільною економікою, де кредит може бути для інвестицій в освіту чи бізнес, тоді як у нас це часто на продукти чи комуналку.
Хоч більша частина світу знаходиться дійсно не в найкращому економічному положенні, вихід є – це підвищити свою фінансову грамотність. Наприклад, шукати найвигідніший варіант кредитування, а не перший ліпший. Можливо, не брати в кредит останній айфон, коли, е, якби, Немає стабільного доходу і заздалегідь планувати свій бюджет. Якби ніби база, але треба про це сказати. Розумію, що важко, але варто спробувати хоча б, щоб зберегти власні кошти.
Що хочеться сказати у висновку? Наше покоління ніби називають найщасливішим. У нас є технології, доступ до світу і реально мільйон можливостей. Але що ми отримали насправді? Вигорання на роботі, фейкове багатство з соцмереж і кредити, які тримають нас постійно на гачку.
І головний обман у тому, що нашому поколінню продали ідею безкінечних можливостей. Але забула додати, більшість із них виявляється фейковими. Ми працюємо більше, ніж попередні покоління, живемо дорожче, але відчуваємо себе самотнішими та вразливішими.
Але ми з вами все-таки люди розумні, і якщо ми можемо аналізувати поточну ситуацію у світі, то принаймні маючи ці знання і цей аналіз, ми можемо реально почати змінювати наше життя на краще. А ви пишіть у коментарях все, що ви думаєте по темі відео, можливо, вам є що сказати про свої кредити, можливо, прямо зараз ви закриваєте кредити, вам важко, або навпаки, це була ваша цілеспрямована інвестиція в себе.
Поділіться в коментарях, реально буде цікаво почитати вашу думку, вашу історію. І також не забувайте підписуватись на наші канали.
Ну і все, побачимося в наступному відео.
Пока-пока!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.